Це відео було знято 25 лютого 2024 року і було викладено в той самий день. Вчора було 24 лютого. Це день, коли почалась повномасштабна війна на Україну, і я покинула свій дім. Вже 2 роки я не була в себе вдома, я не була в Україні, не була в своїй квартирі. І ми пам'ятаємо той день. Вчора я була на мітингу і хочу вам показати декілька фотографій, декілька відео з нього. Ось вони. А також хочу, щоб ми всі пам'ятали, що сталося, не забували і підтримували нашу країну. Не просто вдома дивлячись телевізор чи новини, а і виходили на мітинги, розповідали про нашу країну, показували, що відбувається в Україні, в ваших соцмережах. Тому всім дуже дякую і дуже сумно, але сьогодні саме так починається моє відео. Всім привіт! Мене звати Анна Марія, ви можете звати мене просто Marichka. І як ви вже бачили по назві цього відео, сьогодні в нас буде обзор з моєї першої варіації. Тобто я буду себе критикувати, можливо, себе трішки похвалю. А я та людина, котра дуже-дуже добре вміє сама себе критикувати. Тому хто себе не покритикує, як ти сам себе, чи не похвалить так добре, як ти сам себе. Ось така в мене філософська думка. Ось сьогодні ми будемо дивитись варіацію Феї щедрості. Це варіація з балету Спляча красуня. Вибачте, не знаю, як українську, тому що це відео було записано в Одесі з балетного конкурсу. Це була моя перша варіація, і в мене навіть є брілок від вчительки. Ось, мені вчителька подарила в той день ось цей брелок. Він досі в мене є, він зараз зі мною в Англії. Ось, тому так, це було від моєї вчительки. І коли я вперше танцювала свою варіацію, там було ще декілька дівчаток, у котрих це був дебют. Ось, вона також нам подарувала брілки, і це дуже мило, і я досі його пам'ятаю, він досі зі мною. Ось, дуже мило і дуже приємний спогад. Ось, також це відео є на моєму каналі, ви можете там промотати трішечки і ви його знайдете. Або, якщо я не забуду, я залишу посилання на це відео під цим відео. Ось, і також хочу вас трішки поругати, тому що я сказала, що я зніму відео такого плану, якщо на відео, де я роблю обзор на своє перше відео взагалі на цьому каналі, набереться 100 переглядів. Ви цього не зробили. Я дуже зла, мені дуже-дуже сумно, але ви набрали 100 переглядів на відео з Лондоном. Ось тому Я все ж таки вирішила записати таке відео ще раз. Ось тому молодці, що зібрали відео 100 переглядів на відео про Лондон. І тому я знімаю зараз це відео. Я знаю, я вам обіцяла не те, але я свої обіцянки виповняю, трішки їх редагую, але все нормально. Ось тому, да. Це давайте починати. Мені дуже хочеться подивитись на цю варіацію. Зараз давайте просто продивимось її. Я не буду нічого коментувати, я просто продивлюсь, а далі вже ще раз будемо дивитись і я буду вже щось коментувати. Давайте, погнали.
Из балета «Спящая красавица».
Окей, добре. Подивилась, я дуже давно не дивилася цю варіацію, дуже давно не дивилася це відео. Я вже побачила, що я зробила не так. Ось тому так, очікуйте, що я буду себе критикувати. Ну, для цього ми тут і зібрались. Тому <clears throat> давайте, погнали. Буду зараз зупиняти і редагувати і коментувати себе. Тому давайте, погнали.
Из балета «Спящая красавица».
Хочу вибачитись за російську мову. Ось, дуже сумно, що в Одесі таке відбувається. Одеса — це дуже гарне українське місто, і там всі розмовляють російською. Мені дуже за це соромно, мені соромно, соромно за тих людей, котрі розмовляють російською, і мені соромно за себе, тому що я була одна з цих людей, котрі розмовляють російською. Ось тому хочу за це вибачитись, і давайте вже переходимо до самої варіації.
Так, ось це перша діагональ. Хочу сказати, що пачка, це на мене шило, тобто це була моя перша пачка. Ні, не перша. Ні, це була моя друга пачка. Ось дуже вона гарна, це для мого соло, це типу дуже для мене було важливо. Вона не дуже дорога, ось не там не прям камні Сваровські, як було в деяких моїх однокласниць, але мені дуже подобалась та пачка, типу вона реально була дуже гарно зроблена. Ось, можливо, коли я повернусь в Україну, давно, давно в мене була ідея зняти відео про свої нові костюми, тому що в мене їх було вже більше. Ось, і можливо я вам покажу цю пачку детальніше, можливо, окремо зроблю відео про пачки і про ці номери. Подивимось, якщо я туди незабаром повернусь. Ось, ця пачка мені дуже подобається. Ось, але там і корона, і діадема там ще була. Я ж фея, коротше, це тому. Ось, хочу що покритикувати ж себе треба, да? Не тільки похвалити. Перша діагональ. В принципі, ось це, як це, я проводила ногу, в принципі, нормально. Звісно, можна було коліно виворотніше, але, в принципі, нормально, нормально. Мене смущають мої стопи. Мої стопи в пуантах, вона просто не натягнута. Ось подивіться на ось це ось. Бачите, ось це ось дуже погано. Я не знаю, чому моя вчителька Анна Сергіївна не казала мені цього. Напевно, казала, ну, блін. Перші, ну, не перші пуанти, але перша варіація, і в мене це зі стопою завжди було дуже погано. Ось тому, можливо, це тому в мене ось це ось. Але що? Але, ну, коротше, це, що я помітила, що мені не подобається. Сподіваюсь, мене зараз вже краще з цим. <laughs> Ось. Ось цю маленьку діагональ назад. Я дуже довго її прорабатувала. Ви не уявляєте, як довго вона в мене не виходила. Ось це просто капець. І я зараз дивлюсь на себе, я дуже худа. Я хочу сказати, що десь в той період в мене були проблеми, що я була занадто худа. Ось, що я їла, але були такі проблеми, що заняття було 6 годин після школи кожен день, і мій дитячий на той момент організм не справлявся з такою нагрузкою. І я намагалась їсти нормально, як мені потрібно, ну, як положено дитині, типу 3 рази на день, дуже гарна, питательна їжа. Але виходило так, що мені її все одно не вистачало, тому я була занадто худа. Ось мені навіть вчителька говорила про таке, що я занадто худа. Зараз вже все нормально, ось, але у багатьох моїх знайомих, котрі в балеті, котрі були зі мною в класі, також була така проблема. І це було дуже занадто багато навантаження на... Скільки мені тут? 10 років? 9?
А ще, напевно, я думаю, мені тут десь 10 років. Ну, не 9 точно. Ну, напевно, 10-11, коротше. Ну, ви розумієте, це було занадто велике навантаження, тому ось такі були проблеми. І в мене не було м'язів. Ось, тобто я намагалася собі їх накачати, типу, того, але все одно в мене їх не було, в мене просто були палки і кості. Ось, і ось той момент, котрий тільки що пройшов, було таке, було дуже важко його навчитись робити, тому що в мене ікра не була накачана достатньо, і я не могла стояти на одній нозі. Ось зараз я просто потім я майже все своє життя качала ці ікри, зараз вже краща ситуація, ось я вже виросла, вже краще все. Ось, але все одно, ось там я дуже важко було мені навчитися робити. І знову ж таки, стопи просто, вони ось такі от, лапті, коротше, це капець. І мені не подобаються мої руки, типу, я робила, типу, все, ну, типу, гарно, але ось коли я так зробила, і мені не сподобалося, як я отак от просто рукою зробила, це було не дуже гарно. Але, в принципі, ноги були гірші, ніж руки, тому так, давайте далі. Баланс був, в принципі, неплохо на той час. Дивлюсь підлогу, це погано. І на наповнену п'ятаки стою, я не знаю, як я не впала. Так, ось та діагональ, ну я вже сказала, то що той був баланс був хороший, дивлюсь в підлогу. Як ви бачите, я не посміхаюсь, я і досі не посміхаюсь. Була така ситуація, коротше, я приїхала в Англію, і в мене був такий виступ, мені дозволили танцювати мою варіацію кукли. Це моя наступна варіація. І якщо хочете, я вам її покажу, 100 переглядів, і буде обзор на мою наступну варіацію. Ось, ну коротше, я танцювала цю варіацію, ось, і я не посміхалась. Просто мені потім підходять якісь там батьки, коротше, англійські, такі кажуть, ти добре танцювала, молодець, коротше, ти не те все, вони знали, що я з України. Ось, і я така кажу їм thank you, і мама така просто до мене повертається: "Marichka, ти кажеш так, ніби ти хочеш когось вбити". Типу, я не знаю, що зі мною було, можливо, мені було страшно, можливо, я хвилювалася, ну, типу, в Англії, типу, ну, незрозумілі люди, типу, можливо, я була зла, тому що в мене був той період, коли я тільки приїхала в Англію, я на всіх була зла, просто на всіх. Ой, можливо, тому, але реально, в мене було таке лице, що нібито я хочу когось вбити. Тут в мене таке лице, нібито я <laughs> не знаю, ніби я танцюю якусь помираючу принцесу, мені здається, тому що я не знаю. А щось я зовсім не щедра. Не щедра я тут зовсім. Добре, далі. <clears throat> Ось цей момент мені дуже він не подобається, як я його зробила, тому що ти йдеш назад, так, це важко йти назад, типу, ти не бачиш, коли ти йдеш. Але я зробила і зразу ось туди пішла, і потім ось сюди пішла. А треба більше було заворачувати, я зробила трішечки і просто повернулася. І не в музику я це зробила. Якщо б було в музику, ще б нормально, але я зробила не в музику, мені здається. Ось, і це погано. Ну, типу, руки, в принципі, не так погано руки. Типу, ну, звісно, плечі в мене також були проблеми з плечима, не з осанкою саме, а саме з плечима, тому що вони в мене, типу, завжди ось такі. Ось, і треба їх опускати, і знову ж таки все життя я собі їх опускала. Бачите, яка зараз в мене набагато краще в мене зараз осанка, ніж була. Ось, але цей момент дуже мені не подобається. Ногами треба було швидше, але в принципі нормально на свій вік. Також мені не сподобалось те, що я зробила неповний рисунок. Тобто я трішки тут зрізала і пішла, і пішла, а потім там назад і йшла, йшла, йшла. А в мене був ще час, я потім просто там стояла і ждала того моменту, коли треба буде зробити баланс. Ось тому цей момент мені не дуже сподобався. Але баланс, в принципі, на той вік, на той час, в принципі, нормально. І хоча б намагалась попасти в музику, хоча стояла там і чекала того моменту там дзинь, щоб встати в баланс. Це не дуже добре, але попала в музику, <laughs> значить, вже краще. Ой, ось цей ось момент. Ось цей ось момент мені потім сказала моя подружка, сказала, що, ну не подружка, однокласниця, сказала, що якщо б ти ось на останній діагоналі не підскользнулась, підвернулась якось, то Анна Сергіївна сказала б, що все було добре. Ось. А я все, коротше, ну, перший раз, на перший блін комом, але дуже-дуже гарно я, знаєте, кстати, станцювала на свій перший раз. Я, типу, з собою реально, ну, не то, що пишаюсь, я не можу так про себе говорити, не дає мені моя совість, але я не скажу, що я погано станцювала. Ось так зробимо. Ось тут підняла голову, а тут ні. О. І що там мені там ору? Це я побіжала. Добре. Так, нет, ось це реклама не надо. Так от, значить, <clears throat> що я хотіла сказати? Остання діагональ, типу, я там один раз підняла голову, посміхнулася, а потім знову.
Отак ось все в пол. Я постійно дивилась підлогу, я це знаю, в мене була така проблема. Бачите, скільки в мене проблем взагалі? Боже, що я за проблемна дитина? Ось проблемна балетна дитина. Ось я дивилась підлогу, я не посміхала. І в мене навіть є фотографії, в інстаграмі, якщо не помиляюся, вони в мене повинні десь бути. Давайте ось тут я поставлю їх зараз. Якщо я їх знайду, то ось тут я їх зараз поставлю, ось подивіться на мене. І зайдіть на мій інстаграм, ось він, будь ласочка, йдіть, там у мене набагато більш контенту. Ось тому так, можливо, я думаю, вам буде цікаво. Ось також, що мені ще треба сказати, раз я вже все говорю, значить, треба читайте мої книги, ось тому що я трішки і письменник, ну що мені подобається. Тому і також підтримуйте мене на Buy Me a Coffee, тому що я стараюсь знімати контент, тому що я не знаю жодного українського аккаунту про балет. Ні, я знаю один український аккаунт про балет. Ось саме український, української балерини. Ось, і я хочу, як це, розвиватись і хочу, щоб люди дивились український контент. Ось, тому що просто буває таке, що ти заходиш на український YouTube, і там нема того, чого ти хочеш. Ось є багато, є мільйон каналів російських про балет, тому що от в Росії найкращий балет світу, в Англії всі восхищаються цією Вагановою школою, і всі думають, що в Україні нічого нема. Я українка, я зараз живу в Англії, я зараз намагаюсь знімати для вас український контент про балет, можливо, про щось інше, якщо мені захочеться. Ну, коротше, ви розумієте, про що я. Тому, якщо ви любите балет, і я намагаюся дати вам якусь інформацію, то було б гарно, якщо ви підписались і підтримували мене. Якщо вам не подобається, добре, не підписуйтесь і не підтримуйте мене. Ось, добре. Так, всі ссылки будуть в описі під цим відео, а тепер давайте висновки цієї варіації. Ось так от я закрутила. Значить, висновки цієї варіації. Як для першої варіації, станцювала я її нормально. Не скажу, що ідеально, тому що ніхто ніколи не танцює ідеально, навіть якщо ти Маріанела Нунес, ти також не можеш танцювати завжди ідеально. Ось, також, що я ще хочу сказати. В принципі, мені дуже подобається ця варіація. У мене була така ще історія, що мені вже вчителька дала нові варіації. Ось. І я така, можна я там ще цю варіацію також потанцюю, будемо вчити нову. І там, коротше, там у нас був діалог з вчителькою, і вона казала, що треба, щоб діти самі щось казали. Не треба завжди, щоб вони бігали за батьками, чи батьки бігали за вчителями. Ось тому я сама намагалася самостійно все робити, діалог зі своєю вчителькою, діалог зі своєю про там балет, що в мене виходить, там які варіації, ну і так далі. Ось тому в мене був вчителькою діалог, і я її досі дуже поважаю, хоча було і багато проблем взагалі в класі, але зараз не про це.
Ось я дуже поважаю свою вчительку Анну Сергіївну, ось дуже їй дякую, що навчила мене всього. Ось також про цю пачку. Ця пачка, вона, ну, вона реально коштувала грошей. І я дуже дякую мамі, що вона завжди купляла мені всі костюми, завжди шила всі костюми, які мені були потрібні. Я дуже-дуже їй вдячна за це, що вона вкладала в мене гроші. Ось, так, і така штука була, що цю пачку я реально вдягала декілька разів. Потім нам писала ще один новий номер, і ось тоді я вже, типу, ще декілька разів її одягала. Ось, напевно, зараз я вже з неї точно виросла, і це дуже сумно. Ось тому що дуже гарна пачка, і я хочу їх всі свої костюми, я хочу їх зберігати. Можливо, це трішки егоїстично, можливо, це не дуже правильно, щоб вона там хламілась, але це просто якісь гарні спогади, спогади про моє навчання, і вони мені все дуже-дуже подобаються. Ось. Ой, вибачте. Ось тому так. Ось таке сьогодні у нас вийшло відео. Я себе покритикувала, як я і обіцяла, трішки, можливо, похвалила. Правильно я кажу? Ну, коротше, ви зрозуміли мене. Ставте лайки, підписуйтесь, всі ссылки будуть в описі під цим відео. Всім дуже дякую за перегляд. І давайте 100 переглядів на цьому відео, і що я зніму? А, зніму свою наступну варіацію. А на наступний тиждень в мене також є вже плани, що вам викласти, і в мене вже є ідеї. Тому всім дуже дякую за перегляд. Я вас дуже-дуже всіх люблю, всім дуже дякую, що ви підтримуєте мене, і бувайте!